Ну що, косметика, яку я не люблю, слеш ненавиджу. Цей таг або тег я побачила у прекрасної Рі та у прекрасної Овусерена Б'юті. Мені, на жаль, ніхто його не передав, але, можливо, я просто погано дивлюсь б'юті YouTube, і мені хтось його передав, але я не побачила. Коротше кажучи, я вирішила його зняти, тому що це цікава тема, і мені здається, це досить корисне відео для того, щоб зберегти ваші гроші, якщо ви довіряєте моїм порадам. Перед початком цього відео, як завжди, раджу поставити лайк авансом, тому що ви забуваєте ставити лайки, а зараз поставити, якщо відео сподобається, лайк залишиться, мені буде дуже приємно, а якщо не сподобається, просто його приберете в кінці відео. І все. Всі лінки на мої соціальні мережі знаходяться в описі під цим відео, а також фідбек під відео у вигляді коментарів та поширень дуже допомагає його розвитку. Дякую та приємного перегляду. Весь тег розділений на категорії косметики. У мене, на жаль, дисклеймер, дуже багато косметики в руках, яку я буду сьогодні назвати, немає, тому що я намагаюсь одразу позбавлятися від продуктів, які мені не подобаються, або які я не користуюсь, тому що в мене якісь інші продукти, до яких мене більше тягнеться рука. Я не можу зберігати абсолютно всю косметику, тому кудись вона дівається. Щось я віддаю мамі, вона віддає далі, щось нове продається. Ну, коротше, я намагаюся не захламляти свій простір косметику, якою я просто не користуюсь по різним причинам. Тому тут будуть вставки а, продуктів, які я буду називати. Якщо щось у мене буде, то, звісно, буду вам показувати. Починаємо, звісно ж, з бази. І тут у мене зараз, можливо, для когось неочікувано, тому що раніше я дуже любила цей продукт. Це база від Elf, яка типу dupe на Charlotte Tilbury. У мене була і Charlotte Tilbury, і Elf. І я можу сказати, що я перестала користуватися цим продуктом в принципі. Тому що на початку мені дуже подобався цей glow skin, ефект без блискіток. Але потім я зрозуміла, що дуже багато тональних конфліктують з цим продуктом. Можливо, через те, що база на силіконовій основі, а тональні там на водній основі, не знаю. Але просто я почала помічати, як в цій зоні починається скатування, починається база скатуватись, саме база під тональним. І воно виглядає все це дуже негарно. Це виглядало ок, тільки коли ти дуже добре наносиш її пальчиками, прям вмазуєш, і потім використовуєш там консилер, максимально clean makeup, це топ-продукт. Але прям як база, як повноцінна база під макіяж, сяюча, воно працює погано. Типу, воно виглядає класно, ефект дає класний, але мені з часом перестало подобатись, я почала бачити багато мінусів, і це той випадок, коли перше враження дуже оманливе, і на перших порах мені прям заходило. Потім я поняла, що це shit, і мені не подобається реально, як в процесі на кожному різному обличчі я використовую, і воно ну не йде, воно просто, можливо, конфліктує тільки з тими тонами, які я використовую, які мені подобаються. Але, ну, як, на що мені її любити і використовувати, якщо вона конфліктує з тими тонами, які я люблю? Ну, типа, Далі праймер, я ще один вставлю сюди, це Glambee No Foundation, No Pigment Foundation, господі. Це типу силіконовий праймер, який назвали тональним без пігменту, який робить ціле нічого. Ну, тобто, навіть якщо ви хочете користуватися силіконовим праймером, аля затирка для пор, господі, візьміть Smashbox уже, але не користуйтесь ним кожен день, тому що він буде вам забивати пори, затирає він за рахунок того, що він їх забиває силіконом. Тому користуйтесь цим з великою обережністю. Я такі праймери не люблю, не використовую. Типу, але ось цей No Pigment Foundation, він робить ціле нічого. Він дає ультралегке зволоження, якого не вистачає, е, типу, нікому, ніякому типу шкіри, типу, навіть жирному, це просто якесь нічого, воно не дає. А, і воно, типу, не затирає ніяк пори. Взагалі, воно не працює. На моїй шкірі я не бачила жодного ефекту від його використання. Взагалі. Типу, це якась діч, незрозуміло на що вигадана, незрозуміло, за чим її взагалі пустили в продаж, тому що, ну, я не знаю, кому це може підходити, на що взагалі таке існує. Краще просто кремом зволожуючим помазати, або вже купити нормальну затирку для пор, якщо вже так хочеться їх затерти під макіяж. Sorry, сьогодні буде багато глембі, тому що я дуже багато їх тестувала, і мені дуже багато є про що вам сказати. Тональний крем. Тут уже я вам навіть представника можу показати, але я зараз тримаю в руках Erborian бі бі, не кричіть, бі бі мені подобається, але їх сі сі крем. Мені дуже подобалось, як він виглядає на обличчі. Це було просто перфектно, шедеврально, красиво, чудово, клас, супер, бомба. Працював він класно, і мій огляд в інстаграмі у нього був позитивний, тому що мені справді подобався. Покористувавшись ним місяць, може менше, менше, він мені почав викликати висипання. На жаль, я не знаю, що в ньому таке було, але він, не дивлячись на те, що він просто прекрасно виглядав, прекрасно працював, він почав просто викликати в мене висипання. Через це, звісно ж, він пішов в смітник, тому що no. З бібі-кремом такої проблеми немає, але я його ще не тестувала так багато, щоб можна було про це сказати, тому що він у мене рідкий гість в моїх макіяжах. Але сі сі крем мені не сподобався. За наступне мене, можливо, обматюкають в коментарях, тому що це Catrice Camouflage ейч ді, оце з піпетка чуда. Я знаю, що багатьом він дуже подобається, але, як на мене, ера абсолютно матових тональних пішла в забуття і вийшли в бій сатинові тональні, натуральний фініш, сяючий фініш і так далі. А прямо наглухо матовий тон, ну, sorry, це точно не в мою косметичку, не мій кейс, тому що мені це абсолютно не подобається. Він дуже рідкий, він класно перекриває, він чудово виглядає на фотках, на відео, мені дуже подобається використовувати саме для цього. Але він жахливо виглядає на шкірі, просто жахливо. Він підкреслював, підкреслював мені кожне маленьке шелушіння, якого в мене не було.
Він просто виглядав дуже сухо, яка б підготовка б не була. І я ненавиджу тушувати кремові продукти на матовому тоні. Типу, я ненавиджу працювати з матовим тоном, тому що мені не подобається, як це виглядає на шкірі. В форматі кадру дуже яскравого світла, коли потрібно прям матовий глем, окей. Але в форматі, коли це на кожен день, навіть моїй комбінованій шкірі, яка літом виглядає дуже часто як жирний млинчик, це не підійшло. Типу, я навіть не пробувала Eveline такий же з піпетки, тому що я зрозуміла, що мені не подобається Catrice і така формула мені не сподобається. Тому, вибачте, я прям хейтер цього тону, для себе мені він не заходить. І, до речі, досить пізно, але дисклеймер – це тільки моя суб'єктивна думка. Вона може відрізнятись, ви можете любити ці продукти, які я не люблю. І це абсолютно нормально. Типу, тому що косметика – це суб'єктивна штука. Тому, будь ласка, я не намагаюся вас образити, ображаючи продукти. Я не люблю просто ці продукти. Я їх описую досить, може, емоційно, але, ну, слава Богу, цей тег дав мені можливість чуть-чуть побомбіть та прожарити якусь косметику. І я ніяким чином не хочу вас образити. Якщо вам це подобається, користуйтесь, не подобається, ви Віка Тім, тому клас. Знову таки, мені байдуже, чим ви фарбуєтесь, якщо вам це подобається, приносить задоволення, це клас, продовжуйте це робити. Якщо вам ніяких проблем не доставляє той чи інший продукт. Все, це чисто моя думка. Все. Консилер. Я повертаюсь знову таки до Erborian. Я не знаю чому, але в мене консилер також почав викликати висипання під очима, коли я почала його використовувати. Хоча сам продукт також давав супер класний фініш. Він був натуральний, він був легесенький, він класно виглядав під очима, такий весь clean makeup, все чудово. Але бляха під очима я побачила маленькі висипання буквально через декілька днів після початку його використання. Тому я просто зупинила використання цього продукту. Я не розумію, через що Erborian так зі мною, але ну, ну, ну дійсно сталася така ситуація. На жаль, прикро з двома продуктами від Erborian. Така реакція моєї шкіри була на них. Консилер Maybelline. Ох, зараз я вам можу показати. Ось цей неперевершений консилер від Maybelline. Тут була в нього така пипка. Як бачите, я його дійсно намагалась використовувати. Він в відтінку нуль п'ять. І я спочатку зраділа, я думаю, ого, клас. Нарешті у... Ой, sorry, ну, вже не страшно. А, нарешті у доступних консилерів з'явився такий прикольний рожево-персиковий відтінок. Клас! Буду ним ховати синячки. Я назвала його хайповим говніщем в своєму інстаграмі, тому що в свій час він наробив неймовірного шуму, і дуже багато дівчат зі мною погод-, зі мною погодились, що це того не варто. Типу, ціна його абсолютно неоправдана і хайп абсолютно неоправданий, тому що особисто під моїми очима він виглядає дуже сухо, він не перекриває, він впродовж дня виглядає жахливо, він закочується жахливо. Цей рожевий – це єдиний плюс в цьому консилері, тому що я такі, такі відтінки серед доступних консилерів бачу дуже рідко. Типу, для того, щоб ховати синячок, думаю, ох, буду рекомендувати його. Ні, ніфіга, не вообще, не подобається абсолютно. Світлі відтінки на мені жовтять.
Коротше, не, я взагалі не поняла цей консилер, як і Fit Me, до речі, зараз мене отут уже засруть. Тому що я знаю, що Fit Me багато кому подобається, набагато більше, ніж цей консилер. Але мені Fit Me теж не робить абсолютно нічого. Він впродовж дня виглядає на мені дуже погано, а навіть під хорошою класною пудрою воно виглядає впродовж дня на мені дуже погано. І також я не бачу в нього того перекриття і того ефекту під очима, який я люблю. Мені просто недостатньо перекриття, він для мене якийсь сильно ніякий, і мені просто не подобається, як він виглядає впродовж дня під очима. Все. Типу, ці два консилери від Maybelline для мене, на жаль, да. І Maybelline, у вас шедевральні туші, присилайте мені всі туші, які у вас є. А, але консилер цей... Де тепер салфетку взяти? Хер його знає. Чим витерти руку? Йо-моє. Oh my. Кремовий контур, рум'яна і хайлайтер. Отут зараз я буду теж очень сильно злитися. Далі у нас буде йти по сухим продуктам, але я не використовую кремовий скульптор, прямо от продукт як кремовий скульптор. Це, напевно, сюди можна внести, до речі, Sheglam відтінку Софтан. Мені він просто не підходить по відтінку. Для мене він занадто холодний. Це класний прям для дуже блідих, дуже холодних дівчат відтінок скульптору. Він справді створює тінь, але, як на мене, такий ефект уже десь далеко-далеко в минулому. Мені він спочатку сподобався, потім в процесі використання я зрозуміла, що він не підходить ні одній дівчинці, якій я намагаюся його нанести. Він занадто сірий, він занадто холодний. Це не той скульптор, який мені подобається, це не той ефект е- контурингу обличчя, який мені подобається. Мені подобається вже щось більш до бронзового. Мені здається, зараз, в принципі, забули, що таке сірі відтінки скульптору. Мені здається, щось, що було десь, десь колись. Зараз ідуть більш теплі, червонуваті відтінки скульптору, щось більш до живого відтінку. От так, щас, one second. То горло підсихає. Так, щас буду матюкати бронзер. По кремовому бронзеру. Я вже, здається, я не пам'ятаю, чи я в якомусь відео матюкала цей бронзер, здається, ще ні. Так от, нанесу свою улюблену помаду від Maven і розкажу вам, що мені не подобається в цьому бронзері за неймовірну купу грошей. Це його відтінок. На жаль. А, на жаль, я чесно не знаю. Можливо, дуже світлим, знову-таки, дівчаткам воно може підійти. Але воно занадто жовтий має на мене підтон. Я люблю бронзери з червонуватим підтоном, вони виглядають гарніше. Тут він прям світлий жовтий. І на шкірі це виглядає, ну, чуть-чуть не загар, знаєте. Трошки, як будто би у нас, ну, ми, вибачте, випили із Ікліна, хто знає, той знає. І отакий колір у мене асоціюється з цим засобом. Типу, Дуже гарне пакування, дуже класна формула, воно шедеврально тушується, воно класно виглядає на шкірі. Але відтінок – це моя єдина пред'ява до продукту за більш ніж дві тисячі гривень. Я на нього витратила, здається, не пам'ятаю. Ні, я купила його на знижках, це так він коштує щось там дві з чимось. Коротше, Шарлота, блін, ну відтінок light, а ні, відтінок Fair. Це, здається, найсвітліший, який є в лінійці. Чому не можна було додати червонуватого підтону? Чому робити таку жовту шляпу? Ну, я не знаю. Чесно, мене це прям розчарувало, тому що на собі я чуть-чуть використовую зараз його. Я все-таки намагаюсь, ну, я використовую як дзеркало цю, цей бронзер, і я намагаюся на собі використовувати цей бронзер, типа, іноді він виглядає good. Але, на жаль. Кремові рум'яна та хайлайтер тут у мене були, я відео їх неодноразово показувала. Це рум'яна з колекції з метеликами у глембі. Знаєте, тоді люди поділились на два табори. Ті, хто обожнює ці рум'яна, і вони для них супер-пупер класні, і ті, хто їх ненавидить. Так от я була другим варіантом, тому що на мені, як би я їх не наносила, що б я з ними не робила, для мене ті кремові рум'яна, вони просто плямами лягали постійно. Що б я з ними не робила? От чесно, вони просто лягали плямами, хайлайтер мені ці рідки роз'їдав тон, роз'їдав мені ці рум'яна, і так все лягало некрасиво. Коротше, це повна треш, це повна діч. Мені взагалі не сподобались ці продукти. Ця колекція для мене була провальна, тому що, ну, блін, shit. Ну, воно виглядало буквально як shit. І відтінки там були, як на мене, трошечки дивнуваті, і не те, що я люблю. Коротше, не сподобались мені ті рум'яна, виглядали погано, і, здається, їх вже складно знайти, і слава Богу. Рум'яна від Made by Mitchell, до речі, у мене були, в них був офігенний колір. І вони, знаєте що, вони працювали раз через раз. Ну от я вам кажу, я знімала на них огляд, перше враження, я була неймовірно задоволена, ними довго користувалася. Але потім, спробувавши там Rare Beauty, порівнявши, подивившись, я зрозуміла, що через раз. Один раз вони виглядають нормально, інший раз вони дають плями. Один раз вони виглядають шикарно, інший раз вони знову-таки виглядають як гімно. Я їх продала, тому що мені не зайшов продукт. Я знаю, що є люди, які обожнюють ці кремові рум'яна. Я прекрасно це знаю, я це бачу, але мені не зайшло. Made by Mitchell, sorry, але кремові рум'яна пішли крізь мене, тому що це не мій продукт. Те, що працює через раз, мені не подобається. Sorry, в мене є багато продуктів, які працюють шикарно кожного разу, а не мені треба гратися з бубном, щоб у мене вийшло гарно. На каналі я, здається, теж показувала ці рум'яшки, і справді є продукти, від яких ти на початку в захваті, а потім в процесі ти розумієш, що щось ну не так.
Типу, перше враження бомба, а потім, чим більше ти їх смакуєш, тим гірше стає, блін. Оце тут це той випадок. По кремовим хайлайтерам ще хочу згадати Ellen Pro. Він прикольний, він має гарний відтінок, але мені не подобається цей формат кремового хайлайтеру, коли він, знаєте, от, от мені дуже подобався їх кремовий скульптор, я його тисячу разів вам показувала, але в цьому форматі кремовий хайлайтер мені не заходив, мені не дуже подобається, як він виглядав на шкірі, він давав таке легке вологе сяйво, але сам відтінок був якийсь для мене трошки білуватий, трошечки от, от не подобається мені така липка формула того кремового хайлайтеру, така жирна, от щось не то, от не моє. Пудра. Тут ми повертаємось до Глембі, господи, бідний Глембі, пробач. Пудра від Глембі, яка типу сяюча. У мене був на неї огляд в Тіктоці, де я також кажу, що вона воняє, вона воняє старою косметикою. Вона, знаєте, мені нагадує якийсь запах бабусиної косметики, яка купала цю косметику ще давним-давно в переході. А, от пахне чимось таким. Жахливий ароматизатор, нуль ефекту. Це пудра просто з малесенькими блискітками. Це не світло відбиваючі частинки, якийсь дуже мілкий помол. Ні, це просто пудра з блискітками. Все, у вас просто обличчя в блискітках і все. І воно, ну, не виглядає гарно. Пудра не має класної сучасної формули. Вона сама звичайна розсипчаста стара пудра, яка пахне бабусиною косметикою. Все. По сухому контуру, сухому бронзеру у мене немає прям якихось антифаворитів, щось, що я не люблю, тому що, в принципі, я старалась одразу в цій категорії продуктів купувати те, що мені подобалось, а на тест якось нічого такого в руки не, не, ну, не падало. Можливо, контур від Obase, але там проблема більше в а, самому відтінку для мене, ніж в формулі. Тому що для мене просто там був темнуватий відтінок, але по формулі я б не сказала, що там був якийсь треш-діч, у мене не, ну, у мене з ним не було проблем, але от відтінок був у них дивнуватий, але я знову таки не можу сказати, що я його прям ненавиджу, типу просто це трошки не мій продукт, і він не підійшов мені по відтінку, але наче коли тоненьким шаром я наносила, все було добре. От його я не зрозуміла, просто не можу віднести прям до ненависних продуктів, але я не можу сказати, що він мені прям сильно сподобався. Щось п'ятдесят на п'ятдесят, в ньому щось є хороше, щось є погане, і просто, типу, це таке продукт, який не вартий своїх грошей, просто тому що він не, недосконалий. Все. Рум'яна сухі. Тут ламель приходить так тихенько і показує мені свої рум'яна червоного відтінку. Я думаю, ви бачили цей огляд, тому що, ну, це треш, це треш, це, знаєте, той випадок, коли пігментація – це занадто. От що занадто, то не здраво. І отут воно занадто. Цей червоний колір, його, щоб нанести красиво, треба ледве-ледве торкнутись, триста п'ятдесят разів збити його з цієї, ось цього пензлика, і потім вже наносити на обличчя. І то це, типу, не гарантія, що ви нанесете їх гарно. Тому що, ну, я не люблю ці танці з бубнами, sorry. Е, тому я і обираю яскраві відтінки по типу червоний і яскраво-рожевий, наприклад, того ж Діора, тому що там пігментація для цих відтінків якраз така, як треба.
Якщо ви купляєте рум'яна дуже яскравого відтінку, ну вони не мають бути пігментації як тіні для повік. Це не той продукт, де пігментація грає роль. Типу прям дуже велику. Навпаки, рум'яна, які мають середню пігментацію, це клас, тому що ними легко і гарно користуватись, вони будуть давати гарні розтушовані ефекти, а не просто собі бабахнете рум'янами і будете оце, ну, тупо сидіть з якимись красними щоками, це буде виглядати просто елементарно дивно. Коротше кажучи, мені ці червоні рум'яна взагалі не сподобались, я не хочу навіть повертатись до них і їх ще раз вообще брати в руки, в мене їх і немає, скоріш за все. Рожеві ще були більш-менш нічого, а от червоні це прям провал, провал і ще раз провал. Хайлайтери. Тут у мене і палетка, яку ми з вами якось оглядали з колекції It's Love від Glambee. Там жахливий хайлайтер жахливого відтінку. Взагалі, ні-ні-ні, фу-фу-фу. Це хайлайтер з колекції Hope у ламель. Він дуже темний, в нього дуже темний відтінок. Він дуже негарно лягає на шкіру якось. Ну, не те, ну от не те, воно дуже темне, воно дуже дивне, не моє взагалі. Це от перші, які мені взагалі прийшли в голову. До речі, можна сюди трошечки повернутися назад до кремових хайлайтерів, хайлайтер від unico. Я не знаю, його любили всі, окрім мене, так само, як і кремові рум'яна, тому що в мене реально були з ними проблеми. Він дуже класно виглядав, коли на декольте його мажеш, але на обличчі мені було з ним трошки незручно працювати, тому що він дуже швидко залипав. Він бомбовий, він класний в плані сяйва, але з ним треба дуже швидко працювати. Це не те, що прям ненавиджу, але, типу, є свої нюанси і, типу, коротше, трошки дивний продукт. А от кремові рум'яна від них мені оце взагалі ні, тому що я не могла їх розташувати взагалі. У мене перестав працювати аплікатор у них моментально, просто ця піпетка, вона просто, ну, типу, все, вона перестала набирати продукт і нанести їх було нереально дістати просто з цієї баночки. І, ну, типу, виглядали вони на шкірі прикольно, але щоб їх гарно нанести, треба було дуже сильно постаратись. Я на них навіть огляд не знімала, тому що, ну, вони мене просто розстроїли. І вони реально вони дуже плямисті. Ти нанести їх не плямами у мене взагалі не виходило. Вони одразу залипали на шкірі. Коротше, мені не сподобалось. Дуже гарно вони виглядають на інших дівчатах, на мені не вийшло. Палетка для очей однушки кремові тіні. Тут по палеткам ось ці квадратні палетки, зелена, синя і фіолетова від Glambee взагалі не сподобались. Тільки фіолетова була більш-менш ок, але, чесно, більшість палеток Glambee, окрім Love колекції такої з сердечками, і палетки, а, господі, як вона називається? Неважливо, коротше, ті дві палетки у Glambee, які мені подобаються, три точніше, що ось ця а-ля аналог Huda Beauty, рожева така велика. От, все інше мені прям не заходило. Мені не зайшли вони взагалі всі три по якості жахливі шимери, жахливо виглядає. Типу, з фіолетовою можна зробити гарний макіяж. Але чи варто взагалі, типу, брати це і мучитися з ним, я не знаю. Ну, палетки Glambee дійсно дуже-дуже Складно знайти серед них щось адекватне, тому що по якості тіней там не дуже все класно. Є дві-три палетки, в них хороші, дійсно. Я можу взагалі окреме відео зробити з цими двома палетками, якщо вам буде цікаво. Про цю велику рожеву, до речі, огляду не було, якщо цікаво, напишіть, зроблю. І про цю другу маленьку покажу мені, бо я чесно не можу згадати її назву, можливо, якщо згадаю, то вставлю десь картинку. Так от, не сподобались мені ці палетки. Палетка ламелі в колекції Утопія. Дуже не класні фіолетові відтінки, вони мені не сподобались. Є гарні, гарні, дійсно коричневі, холодні, все супер. Але для мене підбір відтінків взагалі не моє, і якість цих відтінків теж фіолетових особливо, ну, бажає кращого. І, звісно ж, Jeffree Star, Conspiracy. Вона в мене була, у мене був на неї огляд, і та кольорова гамма – це для мене велика загадка. Мені не сподобалось, я не знала, куди її приткнути, тому що, ну, я дійсно нею дуже мало користувалась, просто тому що мені взагалі не заходила кольорова гамма. Я не знаю, чому я її купила, тому що на неї були просто дикі знижки, мені хотілося, для мене це була перша палетка Jeffree Star, мені хотілося її помацати, потрогати, подумати, як воно все це виглядає. Але взагалі потім я зрозуміла, що це був поганий вибір першої палетки, навіть на великій знижці, тому що, ну, блін, багато відтінків там провальних, шимери там мені печуть очі, в червоній палетці Blood Sugar у мене такого немає. В тій палетці в мене реально пекли очі від шимерів. Не критично, але було, і, в принципі, відтінки були не дуже достойні, і були відтінки взагалі дуже поганої якості, тому не моє. Олівці і лайнери тут нарешті я можу вам показати хоч якийсь продукт. Ну, блін, sorry, я все намагаюсь поскоріше прибрати, тому що як тільки я приїхала, ну, якби мені не дуже хочеться створювати окремі коробки з косметикою, якою я не користуюсь, яка мені не подобається. Obase лайнер. Мені не подобається його водяниста формула, і мені не подобається його кінчик взагалі. Ну, типу, яку стрілку тут можна намалювати? Дуже малюсіньку, можливо, але сама підводка, вона дуже якась водяниста. Формула діч, я не люблю такий формат підводок в загальному, а, і сам кінчик діч. Ну, типу, ну, яку тонесеньку стрілочку можна з цим вивести? Ну, я не знаю. Ніяку просто. Намалювати собі на лобі щось тільки. Ну, коротше, діч. І дуже водяниста ця підводка. По олівцям це, напевно, дерев'яний олівчик від Essence в бежевому кольорі. Це був, звісно, мій провал просто. Я хотіла дуже свій бежевий олівчик в слизову, але ні. Просто ні. Типу, він взагалі ніфіга не малював. Все. Туш, о господі, ікс ікс ель від глембі червона. Туші до Дня вишиванки від Glambee. Туди ж. А, що ще? В принципі, Всі туші, які, які в мене є огляди на Glambee, напевно, всі мені не сподобались. Мені дуже-дуже складно а, знайти туш у Glambee, яка мені буде подобатись, господі. Туш від Елен — це просто проваліще, жахливо, вона просто капець. На вії, вії вона робить нормальні, але стійкість. До речі, от у Ламель і Елен єдина проблема їх туші зазвичай, вона може виглядати гарно, вона може робити гарний ефект, в неї може бути класна щіточка, хороша формула більш-менш, але це стійкість. Просто та туш сипалась, як я не знаю що. А деякі інші туші у Ламель і Елен проблема з водою. Буквально йде, йде одна сльозинка, все, все починає текти. Ну, тобто, якась нестабільна формула, я не знаю, але стійкість, ну просто капець. Особливо у цієї чорної від Елен. Я була прям шокована, мені прям взагалі не зайшло. Олівець для губ і помади. Тут я не можу виділити прям якийсь прям треш, що мені не сподобався. Напевно, це Ламель Пуш. А в них дуже гарні відтінки, дуже гарні. Але формула мені не сподобалась. Вони занадто важкі для мене, як матові помади. І на губах виглядають не так красиво, як я звикла. Вони не розгладжують губи, вони навпаки якось зажовуються в складочки. Коротше, не подобається мені сама формула, вона важка, вона наче я цементом трошечки так по губкам мажу. І не то, не то. Помада з шимером від Color Intense. Це такий бальзам. Мені не подобається його пакування, воно жахливе, пластмасове, просто, просто жесть. І мені не подобається сама, саме цей бальзам, тому що як топер його використовувати, він дуже сильно пачкається, і потім на іншу, на, на інший ліп-комбо ти наносиш, і це все дуже брудно. Коротше, якась непродумана для мене історія, яка не дуже, типу, прям супер гарно виглядає, вона робить просто сатиновий такий блиск якийсь кольоровий, і на тому все. Ну, тобто це не якийсь трендовий ефект сатинових якихось губ із дев'яностих. У них є помади, які роблять цей класний ефект, але точно не ось цей бальзам. Він прям для мене в мінусі, він мені не сподобався і не зайшов. Все, так закінчився, але я би ще вставила декілька продуктів для брів. Це віск для брів від ен і ікс, клей оцей для брів від ен і ікс з маленькою щіточкою. Я не знаю, чому стільки навколо нього хайпа, мені він не фіксує нічогісінько, от просто нічого, ну не працює. Він класно вкладає волосок до волоска, але він не фіксується, ну якби все. На, ну, це, все. З мене вийшло, вийшло все зло на цю косметику. І мені здається, це відео можна продовжувати вічно, бо я дуже багато чого протестувала, звісно, особливо з бюджету. І я можу розповідати ще багато чого про різну косметику. Я сподіваюся, що я вас нічим не образила. Якщо я назвала продукти, які мені не подобаються, вам вони подобаються, знову-таки, я до вас особисто ніякого діла не маю. От, тег прикольний. А, і, знаєте, мені після цього відео хочеться зробити косметику, яку я люблю, типу фаворити літа якісь, не знаю, тому що прям брудно, прям брудно, хочеться якогось добра.
Це все внести, тому що, ну, типу, не подумайте, що я там не люблю бренд Glambee чи ще щось. Просто так склалось, що багато продуктів конкретно якихось брендів є в цьому відео, і, ну, на жаль, так склалось. Що я можу сказати? Ну, мені не подобається. Ну, я ж не буду шукати якісь інші продукти якихось інших брендів, які я не тестувала, щоб вам сказати, що от, от мені це не подобається. Типу, щоб не назвати Glambee, наприклад. Ну, блін, тестувала я дуже багато Glambee в свій час, дуже багато негативного досвіду з ним я мала. Можете подивитись все обличчя косметикою Glambee, там більш детально є про якісь продукти, про які розказала сьогодні, які мені не подобаються. Типу, тому можете перейти і подивитися, якщо вам цікаво. От. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Пишіть свої абсолютні антифаворити в коментарях. Мені буде дуже цікаво почитати, подискутувати, почитати те, що ви а взагалі які продукти ви не любите. Не забувайте знову таки про опис під цим відео, де є мої інші соціальні мережі, матеріальна підтримка каналу тощо. Ну і, звісно, не забувайте донатити на зе ес у, тому що завдяки їм я можу знімати це відео, а ви можете його переглядати. Цей тег я, напевно, передам makeup Анастазії, тому що, ну, і ще комусь, я не знаю, кому передати, всі, кого я дивлюсь, всі вже відзняли таке відео, тільки, ну, я це довго думаю. Коротше, Настюшка знімає відео, я з вами прощаюсь, до скорої зустрічі. Бувайте!